На вулиці Раїси Кириченко у Полтаві подекуди висять таблички зі старою назвою «Роза Люксембург».
Якщо вже вирішено питання міською радою про те, що вулиця перейменована, вона така, Раїси Панасівни Кириченко. Безумовно, так повинно бути. Навіщо ж тоді нам ця вулиця Роза Люксембург, як вона вже перейменована? Єдине, що, можливо, ті люди, які на цій вулиці проживають вже багато років, вони ж все одно користуються назвою старою.
Таблиці з назвами вулиць, які перейменували на виконання закону про засудження комуністичного тоталітарного режиму, є незаконними. Близько 25 таких покажчиків зняла міська інспекція з контролю за благоустроєм, каже представник Інституту національної пам'яті.
Зараз, згідно з звернення Полтавського офісу через гарячу урядову лінію, демонтовано старі покажчики по вулицях Симона Петлюри. Там ще на деяких будинках залишалися назви Артема, більшовика, проросійського колаборанта, який створював на противагу Українській Народній Республіці Донецько-Криворізьку республіку. По вулиці Стрітенська фіксувались покажчики Комсомольська. По вулиці Соборності Жовтнева. Мені вже прислали нові світлини. По вулиці Патріарха Мстислава дуже багато покажчиків Карла Лібкнехта.
Цією вулицею йде Тетяна Кравець.
Дуже важко, якщо чесно. Навіть до старих ще не звикаєш, а нові взагалі звикнути дуже важко.
Разве это так важно? Это не принципиально, потому что я большую часть жизни прожила при тех названиях.
У 2016 році, згідно з розпорядженням голови Полтавської облдержадміністрації, в межах виконання цього ж декомунізаційного закону було перейменовано понад 100 вулиць. На жаль, по дуже багатьох вулицях ще є застарілі покажчики. Тому ми фіксуємо ці порушення, просимо мешканців Полтави нам подавати цю інформацію і передаємо до міської інспекції з благоустрою з проханням вживати відповідних заходів.
Як розповів Суспільному заступник голови Полтавської міськради Валерій Пархоменко, якщо до міської ради надходитимуть звернення з вимогою демонтувати незаконні покажчики, відповідне рішення передадуть інспекції з контролю за благоустроєм. Дарина Литвак та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.